Тейлор Свіфт – найбагатша співачка світу. Її обожнюють десятки, а можливо й мільйони прихильників. Але хто ж вона у реальному житті?
Багато людей вважають її янголом, а от деякі знайомі ще тією дияволицею.
Сьогодні розкажемо усю правду про Тейлор Свіфт, скандали з іншими зірками, сексуальне домагання та булінг.
А також, як такій молодій дівчині вдалося стати мільярдеркою. Дивіться далі.
Останній рік став для співачки Тейлор Свіфт по-справжньому тріумфальним. Судіть самі. Звання «Людина року», чергова премія Гремі за найкращий альбом. І одразу рекорд: вона перша, хто її отримує вчетверте.
Все, що я хочу зробити, це продовжувати працювати, тому велике спасибі, що даєте мені цю можливість робити те, що я так люблю.
Додайте до цього здобуття статусу мільярдерки завдяки масштабному світовому туру. І вишенька на торті – новий рекорд. Лише за 5 днів її свіжий альбом набрав понад 1 мільярд прослуховувань. Що за Тейлорманія охопила світ? Талант, везіння чи магія насправді відповідають за успіх співачки? Вперше про Тейлор Свіфт заговорили 2006-го. Тоді ще мало кому відомій дівчині було лише 16. І співала вона типові підліткові пісні про перше кохання. Та, як не дивно, саме це її прославило. Втім, перші кроки до слави давалися нелегко. Нині улюблениця мільйонів в дитинстві була справжнім ізгоєм.
Перша пісня, яку я написала, називалася «Lucky You» – «Щасливиця», про дівчину, яка наважилася бути інакшою. І це була пісня, в якій я описувала себе. Мене постійно дражнили, з мене кепкували і знущалися, у мене не було друзів. Коли інші дівчата розважалися, я марила сценою.
На одному з чергових фестивалів юне обдарування помітив музичний менеджер Скотт Барчета. І, як то кажуть, понеслося. Починаючи з першого дебютного альбому, Тейлор мало не щороку забирала найпрестижніші музичні премії. А що ж підліткові кривдники?
Коли у перші роки моєї кар'єри я приїхала в гості додому і зустріла своїх однокласників, вони попросили підписати їхні футболки та компакт-диски. Хоча цей момент і був приємний для мене, він змусив усвідомити, що вони забули про те, як знущалися з мене, і я теж повинна була забути про це.
Втім, тоді Тейлор ще не знала, що з її стрімким успіхом злостивці з'являться і серед зіркових колег. 2009-го на черговій церемонії вручення премій прогримів скандал. Нагороду за найкращий кліп отримала Тейлор, і тільки вона збиралася виголосити промову, як на сцену увірвався репер Каньє Вест. Тейлор, я насправді дуже щасливий за тебе. Але дозволь я закінчу. У Бейонсе було одне з найкращих відео усіх часів.
За цю витівку репера вигнали з церемонії, але так Тейлор ще в житті не принижували.
Я не виходила з будинку протягом року. Я боялася комусь телефонувати. Я відштовхувала більшість людей у моєму житті, тому що я більше нікому не довіряла. Мені було дуже важко.
І хоча рік по тому Вест публічно вибачився, та, схоже, Тейлор репера так і не пробачила. І 2016-го, отримуючи Гремі за кращий альбом року, у своїй промові натякнула на скандальний вчинок Веста.
На вашому шляху зустрічатимуться люди, які будуть намагатися занизити ваші успіхи або приписувати собі ваші досягнення. Якщо просто зосередитися на роботі і не дозволяти таким людям відволікати тебе, то ти дійдеш туди, куди прямуєш.
Що співачка сумлінно і робила. Щороку на гастролях вона збирала все більше шанувальників, а її гонорари росли з небувалою швидкістю. Та в чому ж секрет? Невже запорука успіху зірки самі лише працелюбність та наполегливість? І тут починається найцікавіше, адже на сцену виходять конспірологічні теорії змови. Як вам таке? Інтернет-користувачі давно намагаються довести, що Свіфт – відьма. Одним із доказів стали масові скарги глядачів на амнезію після чергового шоу Тейлор.
Я намагалася пригадати бодай щось, все, що відбувалося на шоу. Спогади я складала пазлами з фото та відео після концерту.
Виконання деяких композицій та постановки шанувальники теж порівнюють із відьомськими заклинаннями, обрядами та ритуалами. І все це могло б так і лишитися конспірологією, якби 20-го року співачка сама не зізналася.
Відьми виглядають так. Іноді я просто хочу послухати музику, сумуючи, дуючись, дивлячись у вікно. Це я, я відьма, не бійтеся.
Здавалося б, співачка просто підіграє аудиторії, але конспірологія довкола зірки набирає обертів ще в одній теорії. Тейлор Свіфт у змові з президентом Джо Байденом, а Пентагон використовує зірку і її здібності як зброю у кампанії психологічної війни, аби той переміг на чергових виборах. Звучить абсурдно, але саме в це за результатами опитування вірить кожен п'ятий американець. Дійшло до того, що про змову зі співачкою Байдена запитали напряму. Чи можете ви підтвердити, аби спростувати, що між вами і пані Свіфт існує активна змова? Звідки у вас така інформація? Це засекречено. Вона підтримала мене у 20-му році. Ви думаєте, що це може повторитися? Я ж сказав вам, це засекречено. А як же творчість, скажете ви? Адже пісень, що займатимуть топові позиції у чартах, магією не начаклуєш. Але й тут у шанувальників є своя теорія. Натхнення Тейлор черпає з чоловіків. Як? Схема, як пишуть конспірологи, проста. Співачка щороку змінює коханців, і після кожних стосунків стабільно виходить новий хіт.
Ось лише деякі підтвердження. 2008 року пісню на прощання від Свіфт отримав співак Джо Джонас. Після розриву із зіркою сутінок актором Тейлором Лотнером Свіфт на його честь випустила пісню «Вибачення». Акторові Джейку Джилленголу після розриву зі Свіфт дісталось цілих два треки. І так рік за роком. Рекордно довгим став роман із актором Джо Елвіном. На співачці навіть бачили обручку. Але 2023-го після 6 років знову кінець. Та й врожай, згідно теорії шанувальників, визначний. Тейлор побила усі можливі рекорди за кількістю нагород і отримала звання «Людина року». Нині шанувальники переймаються долею футболіста Тревіса Келсі, з яким Свіфт скоро святкуватиме річницю стосунків. Під час гри, єдиної, яку співачка пропустила, Келсі травмувався, адже сам не раз повторював: Тейлор – його талісман. Сама ж Свіфт запевняє, більшість її стосунків зруйнувала саме публічність. Але переконана, цього разу все буде інакше.
Ми стали парою ще до того, як почали ширитися чутки, і це здорово, адже у нас був час пізнати одне одного. Публічні стосунки – це бути постійно на людях. А ми робили усе можливе, аби сховатися від камер. І я пишаюся нами, адже у нас це добре виходить.
Тож, чи вірити у подібні змови – справа кожного, але ясно одне – успіху в кар'єрі співачка досягла. Лишилась справа за успіхом в особистому, що, впевнені, вдасться їй на 100%.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
До зустрічі наступного тижня. Час ви знаєте.